Щороку, 22 червня, Україна згадує всіх, хто загинув у Другій світовій війні, яку пропаганда Радянського Союзу називала Великою Вітчизняною. Україна ж втратила тоді понад 10 мільйонів людських життів. Це значна частина від загальних втрат. Сьогодні ж у Житомирі віддали шану всім полеглим у цій кровопролитній битві.
Це День пам'яті України. В цей день розпочалася війна німецько-радянська, і кожен п'ятий українець загинув під час цієї війни, через що ми в цей день відзначаємо пам'ять наших полеглих українців. Представники управління культури нашої міської ради та представники нашої поліції так вшановували пам'ять.
Жорстким катком геноциду пройшлася по території сучасної України та війна. З таким же жорстоким катком війни до нас прийшла тепер Російська Федерація.
Важливо не забувати, що наші українці полягли, що віддали своє життя, що вони боролися за наш спокій, за мир, про що зараз, як зараз продовжують наші українці на полях бою віддавати своє життя за Україну. Це мають пам'ятати покоління.
Нині ми вшановуємо всіх воїнів, що полягли у боротьбі з гітлерівською Німеччиною, всіх патріотів, що боролися проти Сталінського Радянського Союзу, та усіх жертв серед мирного населення. Окрім того, варто згадати усіх, хто загинув у новій війні, яку розпочала Росія проти нас. І пам'ятаймо, ми переможемо.